Всем привет, с вами снова я, Саня, і це Соль Мажор. Сьогодні я покажу вам лайфхак, як можна безплатно заробити голоса у ВКонтакті. Так, заходимо в браузер. Також, друзі, підписуйтесь на нашу групу в ВК. Так, будемо приступати к відео. Зайшли ми в налаштування і тут платежі та переказ. Там видно, на вашому рахунку 0 голосів. Також ви можете переказати голоси. Якщо у вас виникли проблеми, зверніться в платіжну підтримку. Так. Назад. Налаштування. Поповнити баланс. Спеціальні пропозиції. Тут у вас будуть ігри, ви заходите в них, граєте, і в течение часу вам приходять голоси. Це все, друзі, що я вам хотів показати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і всім пока.